26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна катастрофа ХХ століття, що сколихнула увесь світ. До ліквідації масштабної Чорнобильської аварії стали люди різних професій. Ціною свого життя і здоров'я вони рятували людство від радіаційної небезпеки, усували її наслідки. Серед відчайдушних й чимало жителів із Могилів-Подільського району, які не намагалися робити подвиг, а робили свою роботу та виконували накази заради порятунку світу.
Та все пам'ятається, як сьогодні. Мене призвали як хіміка-інструктора на Чорнобильську станцію. 3 березня 87-го року я був вже там, охороняли 10-кілометрову зону. Моя робота була як хіміка вести журнал, знімалися дані по периметру радіації.
Олег Кочерва, молодий, запальний, безтурботний, проходив строкову службу і гадки не мав, куди за військовим наказом його відрядили. Все трималося у суворій таємниці.
В Чорнобилі був 86-й рік, коли служив срочну службу. Кинули на охрану станції. Це ми сідаємо в чистий автобус. Чистий автобус везе до города Чорнобиля. І від Чорнобиля пересідаємо в грязний автобус. І це від Чорнобиля вже до станції 15 кілометрів. Перший і другий блок ми охороняли, а третій, четвертий блок в той час був забруднена зона.
З року в рік до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції біля пам'ятного знаку збираються незламні, відважні герої, ті, хто відчув на собі наслідки техногенної катастрофи, та громадськість, аби віддячити ліквідаторам за життя та хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто загинув у двобої з атомом або кого Чорнобиль наздогнав через роки.
Ви боролися з невидимою зброєю вашими руками, вашими колегами. Були зроблені героїчні вчинки. Ви своїм прикладом показали наступним поколінням, як потрібно боротися в складні хвилини.
Самі ж ліквідатори Чорнобильської аварії згадувати ті дні не хотіли, а лише дякували своїм побратимам, що сьогодні всі в дружньому строю і мають змогу бачитися.
В кінці 86-го року в автопарку сказали, що треба буде їхати до Чорнобиля. Людей нема, зима, холодно, ми машинами, з прицепами, всі отсєви возили. Місяць потім люди більше не витримували. Ну, які то спомини, то краще його не вспоминати.
Як символ довічної вдячності за врятовані життя до пам'ятного знаку лягли квіти.